Христос воскрес! Давайте помолимось, дорогоцінні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава на віки вічні. Амінь. Не одним хлібом буде сита людина, але всяким Словом Божим, яке сходить із уст Божих. В ім'я Ісуса Христа. І дійсно, оце все є рай, який Бог дав нам тут на землі, свою церкву, дав нам Божих людей і все, що ми повинні, це підкоритися під Слово Боже і під Божих людей, щоб в нашому житті було благословення. Ми благословляємо кожного на розуміння, що все є створено Богом і все підпорядковується тільки Богу. Гарного, благословеного, мирного дня.